Вітаю друзів, підписників на своєму каналі Вирощування рослин. Сьогодні зроблю прогулянку своїм садочком. Покажу ділянку з рослинками, які протягом року потребують мінімального догляду. Шкідники і хвороби їх не турбують, а це великий плюс. Не потрібно часто обробляти. Достатньо в червні чи липні здійснити одну обробку, і рослинки будуть захищені. Рослини не агресивні, дуже не розростаються, тому й стригти їх не потрібно, за винятком деяких лише один раз в рік. Красиві цілий рік, а це дуже важливо, адже можна будь-який день, будь-який момент чи навіть пору року вийти і полюбуватися їхньою красою. Це різні такі хвойні, карликові, повільно зростаючі, також вічнозелені листяні рослини. Мені дуже подобаються вічно-зелені листяні рослини. Шукаю саме ті, які такі повільно розростаються, які досить морозостійкі, підходять для нашого регіону. Цікавлюся, хто що вирощує, адже варто побачити, як виглядає рослинка в двохрічному чи навіть п'ятирічному віці, як і наскільки вона розростається, і чи дійсно вона пристосовується для нашого клімату. Почну свою мандрівку з куточка, де ростуть три карликових хвойних рослинки. Ялиночка Нідіформіс, така повільно зростаюча, кулястої форми. Я її трішки підстригаю, щоб більш-менш була форма кулі, а можна її і не стригти. Ось така вона, не змінює ніякого відтінку, така вона цілий рік. По сусідству ялівець Нана. Дуже він мені подобається. Така красива в нього хвоя, дрібненька, колір теж практично не міняється, такий він цілий рік. Дуже повільно зростаючий. І ще один ялівець Юніформіс. Цей трішки на зиму міняє свій відтінок. Ну теж такий настільки красивий, повільно зростаючий. Це вже маємо ялівець Lime Glow. Йому більше як десять років. Я його теж підстригаю. Далі маємо такі гарні, повільно зростаючі. Два ялівці тут росте. Це ялівець Blue Star. Його теж можна і не формувати, а можна навіть і підстригати. Ну, мені така куляста форма більше подобається. Так я його стрижу раз в рік. І тут два кущики його вже більше як десять років собі ростуть. Так досить повільно. Такий гарний колір хвої, блакитний такий.
Ну а на цій ділянці красується іберіс білий. Він мені дуже подобається. Квітне з травня до середини липня. Такі квіти красиві, білі, їх дуже багато, майже такий створюється білий килимок. Цю рослинку можна й підстригати. Правда, я її ще не пробувала стригти, тому що серед літа на це не вистачає часу, але треба буде вибрати момент і подивитися, адже вона в мене росте в двох місцях, отже в одному місці зроблю експеримент, підстрижу. Але вартує теж садити таку рослинку, вона досить така витривала і до посухи, і до морозів, морозостійка. Тут морози вже навіть і були в нас поза двадцять градусів, а рослинка продовжувала на весну свій ріст і практично не змерзала. Так що рекомендую таку посадити. По сусідству посаджений ялівець прокумбенс нана. Такий він ще маленький, повільно зростаючий, теж буде покривати тут ділянку. Гарна в нього хвоя, яка так само буде міняти відтінок на весну, ставати яскравішою. Гарненько дивиться у квітнику і бадан. Листя своє не скидає, лише змінює відтінок на зиму, стає таке більш коричнувате. Ну, а на весну відновлюється, стає більш зеленим, квітне і радує мій квітничок. В цій частині квітника в мене так посаджені ранньоквітучі рослини, які прокидаються навесні. Ну і тут буде якраз окрасою квітничка серед зими синюха варіагатна. Вона гарно розростається, таке в неї красиве листячко, яке зберігається протягом зими. І так само тут посаджені морозники, це свіжо вже посаджені рослинки. Вони мені теж дуже подобаються, в дальнішому розростуться і клумба стане більш зеленішою. Гарненько дивляться у квітнику юки, які зелені цілий рік. Я стараюся прибирати вже відцвівші пагони, для того, щоб молоді мали простір для розвитку. Ну і юка квітнула кожний рік. Це так належиться робити. Якщо ми будемо залишати ці пагони, які вже відцвіли, більше на них квіточки не буде. Вони будуть забирати поживні речовини, а молоді не будуть мати місце для того, щоб розростатися. Тому стараюся так більш-менш відрізати старі, а для молодих залишаю простір. До повільно ростучих відноситься туя боулінг. Має вона таку кулясту форму, така більш-менш подушковидна, досить повільно росте. І якщо так дивитися, вона так само посаджена була у дві тисячі двадцять другому році, тоді вона мала два роки. На сьогоднішній день ось така вона виросла. Я трішки її підстригаю, а так в загальному можна і залишати їй таку форму, яку вона має. Теж така гарна, красива, компактна, морозостійка.
Не вимагає ніякого дуже догляду, ніякої обробки, нічим не хворіє. Гарненька рослинка для такого квітничка, де немає часу дуже за ним доглядати. В цій частині квітничка ростуть ґрунтопокривні такі ялівці, дуже повільно зростаючі. Так вони покривають ділянку, ділянка не заростає бур'янами. А це ялинка коніка, теж повільно зростаюча рослинка. Серед тих ялівців дуже мені подобається ялівець шлягер. Такий він повільно зростаючий і з красивою хвоєю. Вона так відрізняється від інших ялівців. Вона настільки така гарного, насиченого зеленого кольору та ще й з таким блиском. Такий він серед зими красунчик. Однією з красивих ялиць є ялиця корейська сільберлок. Дуже гарна в неї хвоя, така спіралькою формується, відтінок зелений поєднується з білим. Ну, надзвичайно красива рослинка, така повільно зростаюча, чудова рослинка для квітника. Вона придбана одному з розсадників на Львівщині, теж посаджена у дві тисячі двадцять другому році. Це по сусідству тис, повільно зростаюча рослинка. Теж він такий красунчик, так гарно викладає свою хвою, повільно росте і хоче показати кожну свою таку гілочку. Дуже красива рослина. Зараз він так змінив свій відтінок, а на весну стає таким гарним зеленим. А ця красуня називається глаука глобоза. Привита на штамбі. В молодому віці вона має форму таку кулі, а далі форма міняється, але росте досить повільно. І тут якраз саме ті три рослинки, вони так ніби якби однаково зростають, однаково збільшують свої розміри і досить гарненько дивляться. Дуже вони мені подобаються. До повільно зростаючих відноситься ялівець китайський плюмоза ауреа. У віці десяти років він виростає в ширину на метр і висоту до п'ятдесяти сантиметрів. Його річний приріст становить п'ять-шість сантиметрів. Хвоя яскраво золотиста, а зараз взимку бронзово-жовта. Гарно поєднується з повзучими ялівцями і з рослинками, які не скидають своє листя. Ще одна рослинка повільно зростаюча – це кипарисовик кулеподібний Хайм Савара. Гарно переносить стрижку, тому можна навіть тримати на певній висоті і надавати потрібну форму, хоча росте він у висоту до сорока сантиметрів, а в ширину до п'ятдесяти. Так що, хто має бажання, може стригти, а можна залишати таким, яким він є. Досить такий невибагливий, морозостійкий і, головне, повільно зростаючий.
Я показала одну із частин свого садочку. Є ще багато рослин, повільно зростаючих, вічнозелених. Про них розповім у наступних відео. Всім дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, які б рослинки ви порекомендували, адже мені подобаються дуже вічно-зелені листяні рослини, які повільно зростають і морозостійкі. До зустрічі в наступних відео.